Кілька років тому назад місто обласного підпорядкування Золотоноша, в якому проживає майже тридцять тисяч населення, стало відомим на всю Україну. І таким його зробив єдиний в нашій державі унікальний, яскравий, квітковий і патріотичний фестиваль чорнобривців.
Це, мабуть, та квітка, яка символізує не тільки Золотоношу, а й всю Україну. І коли виникла ідея, ми навіть не можемо сказати, хто це придумав. Знаєте, от у нас дуже багато в місті творчих і креативних людей, і от вирішили створити такий фестиваль. І знаєте, коли гарна ідея і багато є людей, які хочуть її втілити, то мені здається, що ця ідея втілюється і в життя якраз так яскраво, як, як цей фестиваль, як, до речі, і сама квітка чорнобривець.
Квітковий вінок, який несли на початку колони, він вражає своїми розмірами і привабливістю. Скажіть, будь ласка, кілька років тому назад було зафіксовано рекорд е, е, України Гіннеса е, за розмірами цього вінка. Цей рекорд вдалося вже комусь перевершити чи ні?
На сьогоднішній день ще цей рекорд нікому не вдалося перевершити. Його діаметр складає три метри сімдесят п'ять сантиметрів.
Безумовно, прикрасою будь-якого свята завжди були і є майстер-класи. Сьогодні у парку Шевченка зібралися умільці, місцеві майстрині і, звісно, фахівці своєї справи, зокрема, викладачі будинку дитячої та юнацької творчості міста Золотоноша.
Майстер-класи ми започаткували уже не перший рік. І проводимо їх дуже часто, як протягом року, так і на різні свята. І ось, наприклад, сьогодні на фестиваль чорнобривців ми також посадили на ці місця для жителів міста різних своїх майстрів. Тут у нас і гурток «Сувенір», і гурток «Веселка», і гурток сучасного дизайну, і у нас є аквагрим, малювання, різьблення. Ось у нас майстриня Тетяна Борисівна, вона дуже багато цікавиться різними видами мистецтва. Вона у нас із дітками робить і квілінг, і орігамі. І у нас нове появилося два роки назад – це каркасна лялька.
Особливість майстер-класу полягає в тому, що можна спробувати власними руками створити річ не тільки приємну для ока, а й корисну у побуті. Ось у нас разом з Богданом виходить така колективна робота.
Ми сьогодні презентуємо не тільки в загальному будинок дитячо-юнацької творчості. З першого вересня ми отримали під своє підпорядкування і станцію юних техніків, тобто тепер у нас три основні напрямки роботи – це декоративно-прикладний, ви бачите представників, художньо-естетичний, у нас є два зразкові, ну і тепер гуртки у нас технічного спрямування. От ви бачили на майстер-класах у нас приймають участь не тільки е, жінки, там, бабусі, мами, а навіть і чоловіки приймають, їм навіть це цікаво.
Конкурс у нас називається правильно «Кращий пиріг», кращий фруктовий пиріг. Цей конкурс ми проводимо четвертий уже поспіль раз на четвертому фестивалі. Участь, умова, гарний настрій, <laughs> як, скажімо, вкусний рецепт, гарна фруктова начинка, вікова категорія не обмежена. І діяльність людини, яка виготовляє цей пиріг, теж не обмежена. В цьому році це і державне підприємство «Златодар», «Продтовари», це всі заклади освітянські нашого міста, приватні підприємці. Навіть є два пирога, які виготовили дівчатка четвертого і одинадцятого класу.
А подальша доля цих пирогів?
Всі пироги в кінці концерту розрізаються, переносяться на сцену і роздаються всім мешканцям, всім громадянам, які дивляться наш концерт святковий.
Костюмчик на вас такий чарівний означає, що ви, напевне, берете участь у конкурсі «Юний чорнобривчик Золотоноші».
Так.
Самі трудилися над цим костюмом?
Да. Самі
І який ж у вас був задум?
Щоб була більш схожа на чорнобривчика, на квіточку, який є символом нашого міста. Ну, до свята.
Сонечко, скільки тобі рочків?
П'ять.
Умнічка, ти ходиш до дитячого садочка?
Да.
На тобі такий чарівний костюм, він тобі подобається?
Да.
Це твоя матінка зробила?
Да.
А ти хочеш перемогти в цьому конкурсі?
Да.
А переможеш?
Да.
Цей конкурс на цьому фестивалі завжди дуже чекають малі дітки, тому що і мами, і бабушки, які готують такі прекрасні костюми чорнобривчиків на конкурс. І от сьогодні ви бачили, дуже багато діток ходить наших маленьких з дошкільних закладів чорнобривчиків, які чекають участі і на сцені обов'язково всіх виведуть і пригостять смаколиками наших малих діток.
Скільки безсонних ночей провела мама, щоб створити такий костюм своїй донечці?
Ну, я думаю, не жалко ніяких безсонних ночей для своєї дитини, правда? Тим більше свято в нас сьогодні. Це було для задоволення більше, чим праця.
Донечка допомагала вам?
А як же? Вона помічниця. Росте мені маленька помічничка, допомагала мені виготовляти чорнобривчики.
І скільки ж квіток увінчує ваш костюм?
Більше сотні.
Як ви гадаєте, така квітка, як чорнобривець, вона заслуговує на таку увагу з боку золотонісців?
Я думаю, заслуговує, вона є своєрідним нашим символом. Я думаю, заслуговує, тим більше це одна з останніх квітів осені, і вона прекрасна і в букетах, і взагалі біля присадибних ділянок.
Ця квітка не тільки символізує Золотоношу, це вона символізує нашу державу, і тому люди із інших міст, і з інших областей підтримали нашу ідею. І раз є такий фестиваль, то доречно якраз і виникає така ситуація, що люди приїжджають до нас в гості і свої ідеї, свої традиції втілюють якраз у Золотоноші.
Цього року з яких областей до нас приїхали гості?
З багатьох областей я можу назвати, зрозуміло, традиційно наші сусіди, які поряд, це Київ, Полтава, Чернігівська область. Є люди із західних областей, це Рівненська, Івано-Франківська і з Донецької області.
Сьогодні ми чули вже, що ваше місто молодіє, тому що у вас народжується щороку більше дітей. То нехай у вас народжуються діти, хай усміхається вам сонечко, хай квітнуть вам чорнобривці, тому що насправді цей фестиваль унікальний.
Темна ніч гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, лучшу землю не пізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова палкі любові Він до неї промовляв: гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі, розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар.
Тут у нас є іноземні гості, і, які вже зробили, допомогли Золотоноші і на запрошення приїхали сюди. Це якраз наші німецькі друзі, які нам е, е, надають можливість, гуманітарну можливість самій Золотоноші. І ми вже намітили ряд таких цікавих проєктів. Е, це розвиток невідкладної медичної допомоги, е, це питання інформатизації закладів охорони здоров'я.
Я вам вручаю ось цю шаблю. Ставимо вам на шаблю ось таку чарочку. Ви маєте випити з української шаблі ось цю горілку, не заливши ні краплинки, і потім закусити цим українським. Ні, зачекайте. Перед тим, як пити, українець завжди говорить: будьмо! Ой, як можна! Дякуємо. Сало, тепер сало може смакувати вам як найсправжньому українцю.
Я радий бути тут. Слава Україні!
Я пишаюся тим, що живу саме тут, бо це місто моя батьківщина. Захищали тут пращури землю святу і мою із тобою родину. Сяють сонцем над храмом хрести золоті, а в садах золотяться плоди. Я бажаю добра, щастя й Радості всім, хай вам буде з роси і води. Моя золотоноша, моя любов і доля, мої золотонісці, і серцем золоті, зазнали ви біди, та ще й труднощів доволі, тепер щасливо буде, ми по житті йти.
Яскравим продовженням святкування чотириста сорокових роковин у Золотоноші стало нагородження достойників міста та учасників численних творчих конкурсів з віршування, написання творів про рідне місто, створення квіткових композицій і не лише.
У конкурсі віршів взяли участь сімнадцять учасників з міста Золотоноша, Золотоніського та Драбівського районів, представивши шістдесят три твори. За результатами конкурсу переможцями стали: перше місце посіла Запорожець Яна. Друге місце посіла Сердюк Анна. Є у нас переможеця? Підтримуємо, аплодуємо. Також друге місце посіла Сакова Надія Петрівна.
Добрий день вам, людоньки, добрий день, хай лунає радісно дзвін пісень, прийдуть щастя й доленька на зорі, і не буде горечка на землі. Прийдуть щастя й доленька на зорі, і не буде горечка на землі. А ми, дівчата з України, співаємо наче солов'ї. А ми, дівчата з України, ми соловейки рідної землі.
В цьому році у нас дуже багато гостей з різних регіонів України, плюс у нас іноземні делегації, це наші німецькі партнери. І у нас на завершення всього дійства буде гала-концерт фестивалю патріотичної пісні, де прийняли участь дітки із дев'яти областей України. Ми цим пишаємося, гордимося і надіємося, що цей фестиваль стане у нас традиційним.
Тут я рідною мовою, наче сни кольорові.
Що? Е, Ви відпочиваєте, вам це свято до снаги.
Да, до снаги, я постійно відпочиваю.
А чим подобається вам свято е, саме чорнобривців?
Свято чорнобривців, то, що виставили чорнобривці всі, і якраз осінь підійшла, на осінь потягло, достигають фрукти, все, день хороший.
Вам сама ідея проведення фестивалю чорнобривців у Золотоноші подобається?
Подобається, да. Я не пропустив жодного, оце сьогодні четвертий раз святкуємо, я не пропустив її разу.
Ми з міста Переяслав Хмельницького. І наш колектив «Веселка» приймає участь у цьому заході.
І яким же репертуаром ви будете радувати містян?
Патріотичні, козацькі і веселі, народні.
От ви вже мали можливість поспостерігати за е, перебігом цього свята. Вам подобається те, що ви бачите?
Дуже подобається. Треба побільше таких свят. Бо ми все будні і будні, а такі свята – це на користь.
І що тепер узнають у вашому місті про Золотоношу?
У нашому місті
Що ви тепер розкажете своєму місту про Золотоношу?
ми, ми розкажемо в місті Переяслав Хмельницького. Нам сподобалося, як у вас вулиці заквітчені, настільки і, чисте, і чистенько було, і погода хороша, і люди привітні. В общем, будемо розказувати, будемо переймати те, що нам сподобалося, будемо переказувати нашому міському голові, щоб теж так само в нас було красиво. У нас теж красиво. Ну, тут Золотоноша по-своєму красиво, Переяслав по-своєму красивий.
Це все створено жителями цього міста. Це дійсно жителі цього міста, вони є творчими, креативними. І ви знаєте, щороку, коли проходить цей фестиваль, мабуть, сама природа нас підтримує. Ну, ви бачите, яка сьогодні чудова природа, яка, яка чудова у нас природа, яка погода сьогодні, і так з року в рік. Ми вже жартуємо, що коли треба буде, щоб погода наладилася, ми будемо організовувати на ці дні фестиваль чорнобривців.
Четвертий рік поспіль Золотоноша стає епіцентром творчості, патріотизму та єднання. чотириста сорокові роковини відзначала Золотоноша теж яскраво, емоційно і не менш цікаво, ніж попередні роки. Але вже за участі не лише представників нашої країни з різних регіонів, але й за кордону. Тож може статися, що вже наступного року фестиваль чорнобривців набуде статусу міжнародного.